Холодні ванни здаються екстремальним викликом. Багато хто одразу уявляє лід, тремтіння і стрес, але насправді це один із найефективніших способів оздоровлення. Розвіюємо три головні міфи про холодні ванни. Міф 1. Це небезпечно для серця. Насправді, якщо ви здорові і робите все поступово, холодна вода тренує судини та зміцнює серцево-судинну систему. Міф 2. Це лише для спортсменів. Помилка. Холодна терапія допомагає кожному, покращує сон, підвищує рівень енергії та зміцнює імунітет. Міф 3. Потрібно одразу занурюватись у лід. Ні. Почніть із прохолодної води, поступово знижуючи температуру, тіло адаптується, і ви відчуєте прилив сил без стресу. У SpaGalaxy ми створюємо чилер-басейни та системи охолодження, які дозволяють точно контролювати температуру, щоб ви отримували максимум користі від холодної терапії без ризиків. Холод не ворог, а ваш союзник. Дозвольте йому працювати на ваше здоров'я, молодість і ясність розуму. І пам'ятайте, контраст – це життя.